Перша смерть від правця за останні сім років. У Дніпрі шістнадцятого квітня від інфекційного захворювання померла чотирнадцятирічна дитина. Причиною зараження став іржавий цвях, на який підліток наступив удома. Про це каже медична директорка з педіатрії та неонатології Вікторія. Батьки, додає, лише обробили рану хлопцю, а за два тижні його стан різко погіршився.
Дитина надійшла до нас в важкому стані. Діагностика правця була саме в ті, в ті терміни, як це і буває при цьому дуже коварному і страшному захворюванні. Є судоми, які майже не купуються, є такі, таке порушення м'язового тонусу, що з'являються патологічні переломи.
Лікарі тиждень намагалися врятувати життя дитини. Хлопчик помер у реанімації, розповідає Вікторія. Додає, батьки зізналися лікарям, що вони не робили хлопчику щеплення від правця, проте у картці були записи про вакцинацію.
Це справа правоохоронних органів, і я приєднуюсь до того, що правоохоронні органи повинні звертати увагу на появу документів, які є фіктивними, фіктивними, бо це забирає в нас життя.
Єдиний спосіб завчасно запобігти правцю – вакцинація. Про це каже сімейна лікарка Олена Кондратенко. Перші чотири ін'єкції від інфекції дитині роблять у два, чотири, шість місяців та півтора роки. Наступне щеплення від правця роблять у шість років перед школою, а надалі кожні десять років задля підтримки імунітету. Заразитися на правець можна через звичайну побутову рану, каже лікарка. Особливу загрозу несуть предмети з іржавчиною або забрудненням.
Перше – це якесь вірусоподібне захворювання, слабкість, температура, якісь незначні катаральні. Потім додається, що може наштовхнути на правець. Це спазми лицьових м'язів.
Останній випадок правця на Дніпропетровщині був сім років тому. Про це розповідає лікарка-епідеміологиня обласного центру контролю та профілактики хвороб Олена Кузьменко. Каже, область забезпечена безкоштовними вакцинами від інфекції.
В Україні майже щорічно реєструються випадки захворювання на правець. Так, протягом дві тисячі двадцять третього року в Україні було зареєстровано шість випадків, у дві тисячі двадцять четвертому – дванадцять випадків.
Олена Кузьменко каже, в Україні від правця помирає кожен другий пацієнт. Направлення на вакцинацію можна отримати у сімейного лікаря. Антон Сіренко, Ілля Кононов та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.